Десятку найкращих моментів тижня відкриває захисник Дніпро-Азоту Дерік Зімерман. Він святкує покращення власних кидкових навичок і реалізовує другий триочковий за 3 сезони в Суперлізі. На дев'ятому місці Ігор Чумаков, який допомагає Миколаєву здобути першу перемогу в сезоні і б'є згори через захисника. Восьме місце у дніпропетровців. Дерік Лоу привчає глядачів до своїх прихованих передач, а Максим Корнієнко радує їх кидком згори. На сьомій сходинці герой Кривбасбаскета в одеському матчі Віталій Мальчевський. Він найкраще зорієнтувався у сумбурній ситуації і красиво заробив 2 зі своїх 20 очок. Шосте місце у велетнів Одеси. Андрій Агафонов однією рукою технічно переправляє м'яч на Даріо Ханта, чим допомагає йому продемонструвати весь атлетизм. Центровий львів'ян Владан Вукосавлевич потрапив на п'яте місце не завдяки красивим діям в атаці, а через надійну гру на підбиранні, яка у вирішальний момент матчу принесла Галичині перемогу. Четверте місце у азовмашівців. Артем Сліпенчук ідеально почувається на максимальній швидкості і віддає чудовий пас на Олексія Печерова, який завершує епізод надійним кидком згори. На третю сходинку зі своїм фірмовим баскетболом блискавично застрибують запоріжці Джеремі Шапел, Ренді Калпепер і Камерон Мур та їхній алей-уп у швидкому відриві. Друга позиція у не менш ефектних гравців «Хіміка». Дево Джозеф перехоплює м'яч і віддає пас цукерку на южненського супермена Вернона Гудріджа, який здіймається у повітря і виплескує усі емоції на кошику суперника. А найкращий цього тижня Артур Дроздов, який своєю надійною грою допомагає будівельнику бути нездоланним в Суперлізі. Захист і напад від капітана киян – це перше місце нашої десятки.